Привіт! Мене звати Марина, рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я покажу вам оновлений Suzuki Swift 2025 року. Це компактний міський хетчбек, який завжди був відомий тим, що він маленький, економний і дуже маневрений. У мене вже був досвід із Suzuki Swift кілька років тому, і можу сказати, що це та машина, яка одразу викликає симпатію. Тож давайте разом розберемось, що ж він може, як виглядає, як їде і чи варто розглядати його до придбання. Почнемо з дизайну. Suzuki Swift 2025 року оновили дуже делікатно. Він залишився впізнаваним, але став більш сучасним. Фари з новою графікою, решітка більш об'ємна і загалом машина виглядає свіжіше, навіть, я б сказала, трошки доросліше. Попри компактні розміри, у нього є характер. Це не просто маленький автомобіль, щоб їздити. Це варіант для тих, хто хоче стильний міський образ, який легко паркується і прекрасно почувається у вузьких вулицях. Якщо ви обираєте машину під свій лайфстайл, Swift виглядає акуратно, симпатично і не перевантажено. Мені подобається, що він не намагається бути тим, ким не є. Просто милий міський хетчбек. Всередині Swift традиційно простий, але практичний. Сідаєш і відразу зрозуміло, де що знаходиться. Нема нічого зайвого, немає переважених екранів чи складних меню. Передні сидіння зручні, посадка приємна, кермо лягає в руки дуже природньо. Бачу, це авто для дівчини, яка хоче мінімум зайвих рухів у місті, сіла, поїхала, все інтуїтивно. У новому Swift стоїть 9-дюймовий екран мультимедіа, працює швидко, є CarPlay та Android Auto. На мій погляд, це найважливіше, що потрібно в сучасній міській машині. Ззаду місця небагато, тут без сюрпризів, це авто на кілька людей у повсякденному житті. Багажник теж компактний, але для базових потреб вистачає. Але якщо потрібно завантажити щось більше, це теж можливо. Ось, наприклад, як вмістились в цю автівку 5 валіз. І тут Swift може здивувати. Під капотом цей Swift має 1,2-літровий трициліндровий двигун із системою Mild Hybrid. Це не спортивний мотор, але для міста його більш ніж достатньо. Розганяється плавно, коробка працює адекватно і саме в місті він розкривається найкраще. Найприємніше тут витрата пального. Swift завжди був економічним і ця версія не виняток. Він реально їсть мало, особливо в режимі спокійної міської їзди. Це великий плюс для тих, хто проводить багато часу у пробках. По відчуттях на дорозі машина легка, слухняна, дуже маневрена, легко вписується в повороти і комфортно почувається на невеликих швидкостях. А ось на трасі може бути трохи шумно, але це нормальна характеристика для компактного хетчбека. А ось де Swift реально розкривається, так це в щоденному використанні. Якщо ви шукаєте авто для поїздок містом, парковок без стресу, Роботи, навчання, зустрічі та, що немаловажно, економії пального, Swift ідеальний. Він легкий у керуванні і з першої хвилини дає відчуття контролю. Ця машина, яка не вимотує, вона не вимагає уваги, не створює зайвих проблем, просто служить тобі щодня. Також у Swift є базовий набір сучасних систем. Це адаптивний круїз, контроль смуги, камера заднього виду, розпізнавання дорожніх знаків. Працюють вони добре, але не так преміально, як у дорогих брендів. І це окей для його класу. Окремо хочу відмітити одну дуже зручну функцію, яку я помітила під час тесту – це автоматичне перемикання дальнього світла. Коли ви їдете вночі і вмикаєте дальнє світло, машина сама стежить за дорогою за допомогою камери. Якщо система бачить, що назустріч під'їжджає інше авто або попереду хтось їде, вона автоматично вимикає дальнє світло, щоб не засліплювати водія. І щойно зустрічна машина поїхала, Swift сам знову повертає дальнє світло. Це дуже комфортно, не потрібно постійно клацати перемикачем, і при цьому ви залишаєтесь ввічливим та безпечним на дорозі. Тож, кому підійде Suzuki Swift 2025 року? Особисто я бачу цей автомобіль для дівчат, які шукають свою першу машину, або тих, хто щодня живе в ритмі великого міста та хоче економію без втрати стилю. Також, мені здається, Swift підійде для другого авто в сім'ї. Він не для великих подорожей з купою речей і не для тих, хто шукає динаміки чи престижу. Swift про інше, про легкість, комфорт, простоту. Suzuki Swift 2025 року – це маленький, миленький, чесний міський хетчбек. Він не намагається бути преміум-каром чи спортивним авто, але свою задачу виконує ідеально. Мені здається, що це чудовий варіант, якщо хочеться стильну, економічну і надійну машину для щоденних справ. І саме в місті він відчувається найбільш природньо та комфортно. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно було корисним для вас, залишайте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім па-па!